Пиздец.
Дорога в сімнадцяту колонію. Це такою дорогою їдемо вже хвилин двадцять п'ять.
Це найкращий варіант. Все.
Це, не, це, це, це покращилося.
Покращилась вона.
Колеги говорять.
Ще, ще другу передачу вімкну.
Ще другу зараз <laughs> може, може, а може не, і не буде
Може.
І не скористаємось.
вмикати.
Що це за птиця?
От така дорога. Як туди їздять хворі на туберкульоз,
О, павліни даже тут якісь.
це невідомо. Павлін є, да, домашній.
Перепілка, що за яка
Короп... Коропьол якийсь.
бігає.
От такою дорогою їздять хворі на туберкульоз.
Коротше, тут люди так рідко їздять, що навіть дичина спокійно ходить.
Спокійно вона гуляє, нікого не боїться.
Як ви думаєте, скільки перевірок сюди може приїхати в цю установу виконання покарань на дотримання прав засуджених?
Сюди ми якраз попросимо журнал перевірок і, і спитаємо, коли останній раз у них були з департаменту, з прокуратури,
Відвідувань, да? З прокуратури і з офісу уповноваженого.
з офісу уповноваженого. Ну, за винятком, що може у них місцевий прокурор живе там по сусідству.
В колонії.
По, по сусідству.
На ДСРі.
Да, ми проїжджали, стояло аж чотири машини розмінування. Хлопці працювали.
Тобто місця тут
Тому ми їдемо по колії, нікуди взагалі стараємось не звертати.
не, небезпечні. О, тут нібито покращилася дорога. І навіть з'являється...
Заклався.
О, другу передачу навіть.
Навіть дерева з'являються.
Олег включив другу передачу.
Повали.
Це вже
чотири кілометри ще нам осталось.
по такій прекрасній дорогі.
чотири кілометри двісті метрів. Просто треш.
Надо жорстче.
Жорстче можна подвеску оставить.
Ого!
Хорошо є.
Ну, з Божою помощью.
З Божою помощью, тільки з Божою помощью. Боженька хоче, щоб ми доїхали. Ніхто ж не їздить.
Ні, ніхто сюди. Хто ж сюди
Тільки придурки такі, як З В У да Х П Г.
поїде?